Ну, як, я би хотів привітати всіх вболівальників в першу чергу, то, що прийшли підтримати в таку холодну, можна сказати, але погода більш-менш футбольна була. Зрозуміло було, що буде нам важко, бо тому що ми три ігри проіграли. І було дуже важко налаштувати футболістів на ігру. Добре, що повернувся Худобяк, бо ми грали зараз в Херсоні без нього. Це, як кажуть, зовсім інакша команда. Це є лідер нашої команди, який допоміг сьогодні. Ну і вся команда зіграла, відповідно, дуже непогано. Саме одне, що вони віддавалися, старалися, та помилки були там. Деякі футболісти трошки розочарували, але, як кажуть, ми виграли, то ми їх сильно сварити не будемо, будемо виправляти ті помилки, які ми допускали в простих ситуаціях. Фарту трошки не вистачило нам. Побудували ми ігру правильно. Я рахую, що в них моментів взагалі не було. У нас було і штанга, і перекладина була, і, як кажуть, біля штанги. Пару ударів було, що могли і не 1-0 виграти. Ну, по крайній мірі, ми заслужили цю перемогу. Заслужили цю перемогу і думаю, що ми рухаємося далі. У нас зараз такий календар, що у нас є 4 гри домашніх і 2 гри на виїзді. Так що мало би бути все добре. Ще раз кажу, я би хотів подякувати нашим футболістам, в першу чергу, які зрозуміли, що нам нема куди діватися і нам потрібна ця була перемога, і вболівальників, які підтримують, ходять, стараються допомогти нашій команді. Це саме головне, бо ми граємо тільки для вболівальників, і якщо вболівальників не буде на стадіоні, значить ми не будемо грати ні для кого. Це хочеться, щоб наша команда прогресувала, а наш болільник буде нас підтримувати, і у нас все буде добре.